Всім привіт! Сьогодні у нас тридцяте січня двадцять четвертого року. Кого цікавлять бджоломатки бакфаст F нуль з лісового ізольованого облітника з паспортом та аполіткою, звертайтеся, будь ласка. А в даному відео я вирішив переглянути свої бджолосім'ї, хоч на цьому точкове, як в них проходить зимівля. Частину бджолосімей я тут вже ну, періодично переглядав, тому що частину я обробляв, а частину так е, дивився, тому вже залишилась не така то велика кількість, а подивитися хочеться. Сьогодні в нас е, зранку було мінус одинадцять, а зараз, е, получається, вийшло сонечко, і я перегляну остальну частину бджолосімей. Подивлюся, е, де розміщений клуб, тому що, повторюсь, зранку було мінус одинадцять і бджоли сидять в хороших клубах, тому буде видно, скільки в них залишилось кормів. Якби за корма я не хвилююсь, тому що залишив я вдосталь кормів, але, скажімо так, із'яни можуть бути, але їх дуже мало, що десь з'їли більше кормів, скажімо, і десь, скажімо, дійшли до задньої стінки. Хоча я взагалі сумніваюся, що тут хоч один такий буде. І покажу вам заодно, якщо щось буде цікаве, теж буду показувати. Ось іній, як ви бачите, на кришці вулика. По підмору біля заставної практично немає. Ось така кількість. Ось так розміщується клуб в передній частині, займає всі вулички. Тобто в даній сім'ї все гаразд. Так, ось слідуюча бджолосім'я. Також іній. Підмору практично взагалі немає. Ну і дивимося до самої бджолосім'ї. Також ось клуб в передній частині розміщений. Ну, чудово вони себе тут почувають. Ось слідуюча бджолосім'я. Ну, завдяки таким, такому огляду можна щось, в принципі, буде виправити, якимось корма дати, якщо буде потрібно. І плюс можна скласти план дій, тому що ти бачиш, скільки є бджолосімей, чи з ними нема ніяких проблем. Ось така ситуація в ній. Слідуючу відкрив бджолосім'ю.
Подивимось, що в ній. Ще кого цікавлять бджолопакети карніка, також будуть. Ну, ось така в даній сім'ї ситуація. Хорошо сидять, займають всі вулочки плотно. Ось перейшов я до слідуючої. По підмору, як ви бачите, практично немає біля заставної. Дуже мала кількість. Ось так розміщений клуб. Одна бджолка тут у нас. По бджолі я вже бачу, що вона стає більш активна. Дана сім'я, улочка дві, три на чотирьох улочках сидить. Ну, е, така, доволі вулички великі, в принципі. Ось слідуюча. В деяких вуликах відкриваю сильно кришки, примерзають, і коли відкриваю, гупаю, то це може стривожити бджіл. Ну, тут взагалі чудово сидять. Вуличка дві, три, чотири, п'ять на п'яти вуличках. Слідуюча бджолосім'я. Будемо дивитися, що в ній. Ось так тут набито бджоли. Тут, скоріше за все, матка в ізоляторі, але вже бджола більш активно стає. Так, ось слідуюча. Підмору трохи бачимо є. Подивимося, що в сім'ї. Значить, е, улочка два, три, чотири, п'ять. Ну, все, все добре. Ось улочки. От слідуюча бджолосім'я. Ось вона сидить. Улочка два, три, чотири і там п'ять і теж є. Ну, це слабенько, ось бачите. Така більш слаба. Так, ось. Подивимося цю. А далі я буду дивитися сам, якщо десь якісь будуть або слабкі, або ще якісь проблеми, то тоді вам покажу, а в кінці відео зроблю підсумок сьогоднішнього огляду. Дана сім'я займає всі улочки, як ви бачите.
Ось вам зараз покажу, попалась одна слабка бджолосім'я, яка займає три улочки. Тобто обсижує, виходить, чотири рамки, займає три улочки. Но улочки не якісь маленькі, хороші улочки, тобто ніякого слідів опоношування немає, тому така бджолосім'я без питань повинна дозимувати. Тобто активність з'явилася у бджіл після того, як я їх потривожив, потім пішов, взяв камеру, скажімо, після того активність з'явилася, а так сиділи тихенько. Ще залишилось дві останні бджолосім'ї додивитися і зроблю підсумок по сьогоднішньому огляду. Ось так виглядає дана бджолосім'я. І ось залишилось останнє. Подивимось, що в ній. Ось така ситуація в даній бджолосім'ї. Значить, підсумок з даної, з даного точка чи з даної кількості бджолосімей. Була одна на три улочки. І були такі декілька штук, що розтягнулися клуби. Тобто кормів все вистачає, сім'ї хорошої сили, але клуб, скажімо, підрозтягнувся. Тому ось такий підсумок. Взагалі зимівля проходить на даний час доволі непогано. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.